Хоча я впевнений, що вони побачать, але все ж таки буде приємно. Опа! Що називається, чи приємно отримувати подарунки?
Смаколики, це дуже добре.
Носочки, як очікували, бордові. Конфети на день народження. Цукерочки такі. Опа! Слухайте, ну тут прям
Прям я не знаю.
І ковбаса, і мівіна, і какао з чаєм, і згущенка.
І печиво, о, яка.
Ой,
Оце те, що для медика треба.
І там серветки внизу, слухайте, і енергетик. Так, Аліна п'є енергетик?
Я не п'ю.
От.
Хлопці мене п'ють на позиціях.
Оце ж медики, вони розуміються на цьому. А пацани вони такі, вони обезбашені, тому вони так. Так, мамо і тато, передали вашу посилочку, воно стоїть. Тому обов'язково.
Мамо і тату, дуже дякую.